Такі млинці можна їсти як самостійну страву, так і формувати налисники із будь-якою начинкою. Мене звати Валентина, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні тонкі млинці. Спечемо сьогодні тонкі млинці разом. Якщо у нас є такий помічник, то нам і вінчика не потрібно. Збили спочатку яйця з цукром та сіллю, додали молока, борошна, води і ось ось це все змішали, перемішали. І ось яке у нас вийшло гладеньке тісто, без жодної грудочки. Нехай постоїть хвилин двадцять-тридцять, нехай клейковина розійдеться. Додали ще дві-три ложки олії, щоб сковороду при смаженні не змазувати. Тільки для першого млинця сковороду змазуємо кількома краплями олії, а далі тісто змішуємо, перемішуємо. Перед кожним наливанням млинця будемо тісто змішувати. Набираємо черпачок і наливаємо ось так на сковороду, розподіляємо ось такими рухами по всій сковороді і смажимо так млинці. Смажимо млинці на середньому вогні, смажимо з двох сторін по двадцять-тридцять секунд, а далі перевертаємо млинця на іншу сторону. Перевертаємо різкими рухами, лопаткою перевертаємо. І на іншій стороні смажимо двадцять-тридцять секунд. За таким рецептом млинці легко й просто зістрибують із сковороди. Та й легко розподіляється по всій сковороді тісто. Таким чином усі млинці печемо. А щоб млинчики були ще смачніші, то ми кожного млинця змазуємо вершковим маслом. Багато вже напекли млинців. Зберігаємо їх у холодильнику. Зберігаємо їх два-три дні, але вони у нас довго не стоять. Такі млинці можна їсти як самостійну страву, так і формувати налисники із будь-якою начинкою. А ми сьогодні смакуємо млинці із варенням. А варення із вишнями та калиною А як ми готуємо таку смакоту? А легко й просто. Завітайте на канал Ще смачніше і знайдете безліч смачних рецептів. Смачного!